Добрий ранок. Ми поснідали, поки Тоша там ще доїдає кавун. Я роблю чеську. Мені так складно знайти час, щоб робити чеську. Ввечері, коли лягає Тоша, в мене так багато роботи, треба і те, і те, і се. Просто я нічого не встигаю. І е, на чеську в мене дуже мало лишається часу. Тому я вирішила якось інколи, коли Тоша грається, е, сідати вчити. Хоча я люблю, коли взагалі тихо, мене ніхто не трогає. Якщо я буду так шукати такий час, то я взагалі ніяк не вивчу, то вирішила хоча б так. Підемо ще на вулицю сьогодні, може в торговий центр ще сходимо. Побачимо. Я обираю картоплю, хочу Тошику супчик зварити, він мене попросив. Він уже сам замовляє, що він буде їсти. Вчора я їла лаваш зранку, він каже, хочу вівсяночки. То я йому варила вівсяночку, він гарно поїв, дві тарілочки з'їв, просив добавку. Сьогодні каже, хочу супчик. Кажу, добре, зараз варю супчик. А сьогодні ще зранку він мене замовив омлетик, каже, хочу. Хоча я робила теж лаваші, він каже, хочу омлетик. А це сидить воно в кімнаті, я тільки що закидала стірку, а він каже, оську нема, оську нема. Кажу, що оську нема? А це він каже, порошку нема. То я його е, півгодини тренувала казати, порошку немає. То він воно сидить в кімнаті і повторює.
Мама, мама, оїську.
Що? О, вже краще, порошку немає.
Оїську омая.
Не о має, а не має. О, молодець, бачиш?
Немає.
Обережно, зараз телефон паде, тож. Іди, іди прибирай в кімнаті. В нього оце все на початку О. Я думаю, його може до логопеда ще поводить, до садочка, поки ще є час. Там шукаю у Фейсбук в групах українських логопедів. Бо він може говорити, але він просто лінується. Треба з ним вдома теж займатися, постійно виправляти його. Молоденька картопелька. Вийшли ми на вулицю. П'ять годин вже, не сильно жарко. Метелик, да. Тошику взула ці босоніжки.
Мам, котик мой.
Надіюсь, він їх не постирає ноги в них.
Мама, мам,
Гм.
бо сама він той котик досі в хаті.
Угу.
Мам,
Заходився коло обіжку, а ми йдемо в торговий центр, надію, що там десь залишимо знизу. І підемо без колобіжки. Е, мені так подобається ця футболка, вона така мега зручна, вона під все підходить, вона така класна. Ще собі таку ще замовила, але без надпису, вже, щоб вона така була більш не спортивного плану, а класичного. Але щось я на тему таких ще не бачила без надпису, щоб були.
Диви, там десь що це там?
Вона мені так подобається, така зручна, з цими резиночками.
Там там десь.
Йдемо в магазин по сік, вирішила не йти в торговий центр, бо я не знаю, як там з тією колобіжкою, куди її покинуть. Е, і буду писати коди джі пі ті, а він мені постарається знайти, яка там іграшка. Коротше, джі пі ті нам не допоміг. Тут якісь такі коди непонятні. А, тут новий. сто сімнадцять вісімнадцять. М-м-м. Там ми всі передивились, наче вони всі похожі були. Це останній сік. Ми беремо зірочку, якщо тут попадається, вже те, що у нас є, да, тож?
Да там.
Якщо тут щось новеньке, то будемо ще купляти. Якщо тут знову та сама іграшка, більше не будемо купляти.
Да там буде не вісім там новий, новий.
Да? Ти думаєш?
Там.
Ну, зараз подивимося. Так, буду сьогодні відкривати Платон. Може, він везучий, на тож. Ой, такий вітер. <laughs> Тож, ну райдер у нас вже є.
Мам, це так треба, мам.
Так треба.
Там,
Якраз ти так його довго чекав, і він тобі позавчора попався.
там, там попав я досі.
Ми на майданчику майже самі. Кайф, кайф, кайф. Я люблю таке. Поки що. <coughs> Будь здоровий, правда. Такий сьогодні в мене якийсь влог, мабуть, буде нецікавий.
Да,
Немає ніякого екшену, нічого цікавенького.
тебе там мама.
Платон! Я не дозволяю так робити, тож.
Мам, я плавав.
Ти придумав погану гру.
Я так я віке.
Ні, так з гірки не можна. Платон!
Дивись, яка я віку. Я так дую. Я знову буду гуляти.
Немає нічого кращого придумати. Ще й коли йому кажу не можна, він мене не слухає.
Яка, яка
Це вже третій раз. Це він ще хотів того велосипеда, он там що лежить, витягувати. Я не дозволила. Ще й хоче з'їхати на ньому. Це ж взагалі. Платон, ні! Все, це останній раз був. Ні, ти казав, що один раз і все, вже був один раз, все. Ні, Платон, ми домовлялись на один раз. Добрий ранок. У нас сьогодні ранок зі свята, поки я сплю. Тоша тут е, надуває кульки, ліпить їх на стіну. Тож сьогодні що, якесь свято?
Да.
Яке?
Кулькина, Кулькина сятою.
А, сьогодні кулька не свято. Одна лопнула, а геть кусочок одлетів <laughs> на стіну.
Опи.
Платон вчора впав з самоката, зробив собі вавку ось таку. Прийшлося вчора йти купувати йому пластирі. В Росмані купили пластир і щенячим патрулем. То що сьогодні знову ліпить. Отут посерединці має бути усе. Це я чувствую, що ці пластирі тобі на тиждень будуть. Тобі допомогти? Допомогти тобі?
Я думаю, як аби таку кицю. У какої як моя бі сітушки гайдо, а вітер не кує, а я не хатайко, а сітушка тебе не кати буду, я би сі а.
На силу ми з Тошиком вибралися. Я сьогодні ось так одяглась. Це сумочка. Дуже зручна. Не знаю, чи вона нормально виглядає, чи ні.
А печка я скину яй.
Але зручно. Ідемо в торговий центр. Там, де холодно, погуляємо, подивимося щось. О, гроші забула взяти. Дуже мені зручно е, з цією заколкою, крабіком. Наче і розпущене волосся, але не заважає, так мені подобається.
Тато сказав, що він вибере мені такі трусики, щоб я вночі не впісювалася. <laughs>
Ну, піся фасалка.
Ага.
Ну, яму.
Угу, добре.
Яму.
Ми з Тошиком купили в торговому центрі таке покривало для пікніку. І вже тестуємо його. Це ми його у два рази склали, нам багато буде. Взяли каву, сік е, і сидимо в парку. Ще Платон собі купив іграшку. Таку зараз покажу. Ось така якась іграшка з попітом, я так розумію. Да.
Мам, це надо бабі, вона, це надо вона.
Сік. З сюрпризом знову. Ой. Відкриваємо іграшку.
О, це
О, ура! Який скутер! Об'ємний клас! Ура, ура, ура! Щось новеньке! Ти радий?
да.
Бжик, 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 на. Тут Платон складає свою нову гру, а психує, в нього не виходить. Це як тетріс настільний. <laughs> Таке щось ми з Тошею купили, що я сама його вже півгодини не можу скласти. Ой, бо, ну то нам є чим зайнятися на природі, да, Тош? Треба заново розбирати і складати, не знаю як. Треба якось думати. Платон, думати треба якось, як думати, ти не знаєш?
Я так думаю, така куди й купані надати. Надо думати.
Як тобі тут нормально віддихати, чилить?
Угу.
Що ти їси?
Вафу.
І сік?
Да?
У нас почався дощ на вулиці, ми прибігли додому, а тут сонце вже. Хоча дощ не передають по прогнозу, я дивилась, не було. І я насмажила картопельки.
А? Песик, а песик я вона де онутка бач, оцього їм дощ, ну буде дім дощ цього сівка. Я мене песик теж воно буде дощ у мене теж.
Насмажила картопельки, давно щось картопельки не їла смаженої. І будемо зараз вечеряти, і Тоша вже буде йти е, спати. Все, Тошика вже поклала. Е, такий у нас дводенний влог. Не дуже цікаві у нас зараз дні. Але е, скоро приїжджає мама, думаю, що буде цікавіше, якщо я не буду забувати щось знімати. Е, і ще дещо у нас таке буде цікаве, е, пізніше вже вас повідомлю. Бо боюся зглазити, як то кажуть.
Е, так що всім пока і до завтра.